Вітаю, шановні друзі. Е, Стало відомо, що прокурори С Ш А почали перевірку Міністерств України щодо витрачених коштів. І цих прокурорів прислав до України Трамп. Давайте подивимося, чи вдасться знайти порушення, фінансові порушення з боку України. Що з цього вийде? Давайте подивимося, що з цього вийде. Дуже швидко така реакція була, відбулася, да? Швидкі зміни сталися. Так. Перевірити все, <clears throat> потрусити все абсолютно. Е, Дійсно, всі, всі міністерства, да, організації, які причетні до е, військової сфери. Все, що поєднано із військовою сферою. Новий проєкт. Так, дуже швидко розпочався новий проєкт. Несподівано, да, для нас все це трапилося. <clears throat> По факту. Куди пішли кошти по факту? Е, потріб- Потрібен найбільший результат. Давалися кошти тут, е, е, на які проекти, да, що конкретно, тут уже конкретика йде, що конкретно, м, куди пішло, і швидше всього, хто, да, е, які організації, які міністерства отримували ці кошти по факту, куди вони пішли, на які проекти вони пішли, направлені були, а також ступінь корупції, хто скільки е, на цьому, на цих коштах е, заробив особисто, бо це особисто отримані кошти. Да? Отакий план є. Це дійсно так, такий план є. Він, швидше всього, давно вже непокоїв Америку, е, корупцію. Тому, ви знаєте, із-за корупції нас не можуть, <clears throat> е, не можуть прийняти в Є С, е, тому що скандал за скандалом. Недавно стало відомо знову про одну з депутатків, депутаток, здається, яка через, е, чи з міністерства вона, от я не пам'ятаю точно, жіночка, е, яка на свого, через свого чоловіка або на ім'я свого чоловіка переводила кошти в Європу. Ну ви розумієте, який це масштаб, е, масштаб, ну, це просто жесть. Ну, в яку Європу, про що може йти, як кожен день, кожен день у нас такі факти корупції, що просто, ну, о, волосся на голові дибки стає. Ну, такий є план, дійсно, такий є в Україні. Дуже швидко новий проєкт в Україні, тобто куди, м, е, куди йшли кошти. Це дійсно так. В Україні ресурс, да, фінансовий ресурс На які роботи витрачено, да, які організації, які міністерства отримували, яку роботу провели вони, куди пішли ці кошти. Перевіряли. Несподівано, це дуже швидко і несподівано. Можливо, так і треба, знаєте, так нагрянуть несподівано і швидко. Ось так. Наскільки вони були витрачені за призначенням. Отут ось карта, це прагматичність. Тобто, наскільки прагматично, конкретно вони були, на які цілі були вони виконані. Так, давайте подивимося, що стане відомо, що вони можуть накопати, що вони можуть накопати. Ну, в Україні дуже багато буде, знаєте як, їх будуть намагатися, їх роботу будуть намагатися призупинити і спрямувати неправильною інформацією, тобто будуть, швидше всього, надавати перевернуту інформацію, не ту, що потрібно, для того, щоб змінити хід їхньої роботи і погляди, да, погляди. Ну, тут по повішеному будуть, звичайно, їх створювати їм умови, в яких вони не зможуть активно, рутинно працювати. І, як то кажуть, отак, от, отак создати їм такі условия, і щоб вони поїхали звідси не, не солоно хлябавши, скажімо так. Тобто робота ні до чого їх не привела. Тут збір інформації. <clears throat> Ну, цей перший десант, який висадив, ну, приїхав, да, він приїхав з ціллю, з ціллю збору інформації, да, почати збір інформації, куди пішли гроші. Можливо, їм треба ще, ще, з чимсь, щось порівняти з чимсь, але цей, цей моніторинг – це почати виясняти, да, до яких берегів е, пішли кошти. Основне, розумієте, тут навіть не так, на що вони витрачалися, от їх це мало цікавить. Ну, наприклад, на що витрачалися там на дрони чи на фортифікації, як скільки, скільки було коштів направлено до інших берегів, ви розумієте? Ось так, кількість коштів, яка пішла не туди. Ой, ой-ой-ой, ну будуть намагатися затягувати цю ситуацію, як наймо... вона, вона і так давно вже тягнеться, ця ситуація, і будуть намагатися, основне завдання влади і тих людей, які За це відповідали, затягнути ситуацію, завести її в інше русло, розумієте? Завдання стоїть, стоїть висвітлити, щось докопатися, пох... тут хитрість. А, скільки воровано було, да? Основне, основне завдання, як я вже сказала, да, почати розслідування, скільки вкрадено, це кража. Сімка е, мечів – це кража, да? Скільки було вкрадено і до яких берегів вивезено. Да? Сліди. Е, по-хитрому вкрадено з господарської частини України. Ну що, будуть намагатися плутати сліди. Але, але будуть шукати, в основному їм треба зачепитися, е, куди виводилися, в які країни виводилися ці кошти, як схеми. Будуть намагатися, дивіться, ну, оце вже я бачу, що в Україні будуть намагатися затягнути, щоб ця робота прокурорів була безрезультатною. Ось так. Безрезультатною. Безрезультатною. Тут ситуацію шукатимуть. Шукатимуть, дивіться, по отшельнику, да, ритимуться, шукатимуть вкрадені гроші. Вкрадені гроші. Це найбільша, це та основна ситуація, як, і місія, з якою вони приїхали. Скільки коштів було вкрадено і куди, скільки, куди виведено. Ось так. <coughs> Ну що, попусту буде. Будуть робити, наші будуть робити все, щоб цього не сталося. Щоб результату не було, щоб все було попусту, щоб, щоб все пішло по ілюзіях. Ця перевірка пішла по, по ілюзіях. Але е, ці люди приїхали для того, щоб змінити ситуацію із кражами у, в економіці, ну, в господарській частині, скажімо так. Вони приїхали з конкретною, певною ціллю, вони знають, що робити, де шукати, да? Де вони можуть знайти по сонечку, вони можуть знайти. Швидше всього, що вони вже приїхали з певними наопрацюваннями по цій темі, по, ну, в цьому напрямку, да? І вони приїхали змінити успішно роботу цю в Україні, корупцію, да? Корупцію розкручувати. І вони надіються, що досить успішно вони можуть справитися із цією задачею. Вони цілеспрямовано приїхали і не впевнені у своїй перемозі. Вони розуміють, що це буде важко зробити. Дуже важкий шлях буде, тому що дуже далеко і глибоко закопувала наша влада воровані грошики. Да? Ось так.
Е, Ну, вони підуть, е, вони підуть по е, іншою дорогою. Якщо вони, якщо наші м- можновладці, ті, які крали, думають, що так легко можна по ілюзіях пустити, заплутати, то вони, то вони, м, ну, це їхні фантазії. Якщо захочуть, якщо по, ка- по, ко- по колісниці захочуть, да, то з любого важкого, з любої важкої ситуації можуть досить е, впевнено, да, до, докопатися, до, доритися, да, до- досить впевнено вийти з е, цієї ситуації. І вони підуть е, по іншим шляхом. І я вам скажу так, цілі, цілі цієї операції фінансової, да, американської, для того, щоб е, передивитися, е, ну, погляди, можливо, на щось. Е, що- Що тут мо- може бути, що тут може статися? Тут може статися зміна ситуації. Тобто, для того, щоб е, Трампу на законних е, основах відмовити в Україні в допомозі, вони просто висвітять і, і ось висвітять, висвітять кражу. Да? Розумієте? Кражу, корупцію, висвітять кражу в господарській частині. І тоді вже можна на законних, як то кажуть, да, основах відмовляти Україні в допомозі. Ну, не просто так він приїхав, цей фінансовий мор- моніторинг, я вам скажу. Що знайдуть? Що знайдуть? Документи знайдуть. Знайдуть документи. Е, с- документи. Ну, я вам скажу, діятимуть вони досить, досить наполегливо. Е, Вони чітко будуть окреслювати, м, окреслювати е, ті завдання, з якими вони приїхали. Розумієте? Знайдуть якісь документи. Док... Ой, документи знайдуть. Корупції. Знайдуть, знайдуть документи. По, по дьяволу це обов'язково вони знайдуть е, е, махінації, е, обман. Розумієте? Тут все. Знайдуть. Е, Це дуже-дуже роз- розчарує їх. Вони будуть в шоці. Не то, що р- р- вони будуть просто в шоці. Е, Якщо <clears throat> документи по дьяволу, ви розумієте? Докопаються. Я думаю, що докопаються. Ой, І буде, і буде обнулення якесь.
Розчарування. І розчарування закінчиться обнуленням. Ви знаєте, в мене така є підозра, що от, е, моніторинг цей для того, не для того, щоб боротися з нашою корупцією, да, допомогти Україні перемогти цю корупцію, а для того, щоб відмовити, обнулити нам допомогу. От щось мені так іде. Ви розумієте? Ось щось воно йде так. А, так, жезловий король. Інформація. Е, ви знаєте, я думаю, я думаю ще що. Що ще? Дуже-дуже незадоволений Трамп жезловим королем. Не хочуть його бачити ніде, не хочуть його участі ніде. Тут треба обнуляти і зруйнувати кар'єру жезлового короля. Тут, можливо, можливо, потім включать шантаж для нашої влади, позбувайтеся жезлового короля, іначе буде башня і обнулення всім. Обнуляйте, закінчуйте з жезловим королем. А, можливо, знаєте що? Тут ще яка історія може намалюватися, що жезловий король все-таки має якісь стосунки, відношення до, до дьявола, а ще, що саме, саме жезловий король, жезловий король впливає, да? Впливає, ця карта говорить про те, що жезловий король впливає дуже активно і агресивно на прийняття рішення і впливає на корупцію. Можемо сказати, що він навіть очолив цю корупцію, ці корупційні схеми. За цим всім стоїть жезловий король, подивіться. І його треба обнуляти і закінчувати з цим. Ну, я думаю, що досить серйозно. Якщо це дійсно буде так, то, то питання буде стояти досить серйозно. Досить серйозно. Що буде далі? За, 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 етап, етап, етап жезлового короля повинен закінчитися. І з закінченням етапу жезлового короля в Україні, в Україну може прийти мир. Тоді будемо завершати. Завершайте з цією людиною, і тоді будемо робити все, щоб в Україні був мир. Відмовитися, будете тягнути, буде скандал. Якщо відмовитись обнуляти цю людину, то, то в перспективі ви отримуєте страшенний скандал, можливо, на весь світ. На весь світ. Я думаю, що це, знаєте, один із рычагів тиску на те, щоб прибрати, прибрати жезлового короля, ниточки якого ведуть, бачите, хто? Дьявол. Знаєте, за моїми розкладами, хто дьявол, хто жезловий король. Розумієте? Не можна, не можна, ну не можна Ой, тут, тут дуже-дуже, знаєте як. Вони не знають, як уже вплинути на те, щоб тут і тут і корупція, яка роз'їдає господарську частину і не дає Україні, не дає Україні перемогти. І тут зв'язки е, жезлу короля і з корупцією, зв'язки і з дьяволом, розумієте? Тому, тому треба якось позбутися цієї людини. Е, Накопають, накопають, і я думаю, що воно буде йти як шантаж для нашої, ну не то що влади, скажімо, для нашого імператора. Буде йти як шантаж, або ти позбуваєшся, або скандал на весь світ, карта миру світу, да? Скандал, перспектива, зірка перспектива, в перспективі скандал на весь світ. Якщо ти відмовишся, що робити? Обнуляти і зруйнувати кар'єру жезлового короля, якщо можна так назвати це кар'єрою. Да? Секретар Офісу президента вирішує перша, перша, майже перша людина держави. Так, що буде далі? Маніпуляції. Докладають все можливе, роблять все можливе, або зробив все можливе, да? Ідуть маніпуляції із сімейними цінностями. Будуть тикати фейсом нашого імператора про те, що, що в країні відбуваються маніпуляції із домашніми цінностями. Якщо ви йдете в Європу, якщо у вас на першому місці домашні цінності, то, то ось приклад того, що їх у вас немає, цих домашніх цінностей. Якщо ви йдете у цивілізований світ, то робіть щось. Робіть щось і з корупцією, і з агентурою, і з кротятником, і, і, ну і так далі. Ви мене зрозуміли, да? Ну, бачите, тут всіми силами намагаються очистити Україну. От всіми силами намагаються. Тоді буде, знаєте, тоді буде стабільність в домі, да? Будуть говорити, що не треба маніпулювати домашніми цінностями у вашому домі. Так державу не будують. З такими цінностями в Європу не йдуть. Ви слабкі для того, щоб потрапити туди. Працюйте. Працюйте, да? Трансформуйтеся, поки, трансформ... покінчіть з минулим і почніть своє майбутнє. Ось так. Іначе ваша робота буде призводити тільки до пос... якщо так і надалі все це залишиться, то ваша робота буде вас тільки послабляти, а вам треба трансформуватися. Вбити треба повністю е, ті процеси, які не дають Україні йти вперед. Розумієте? І тут йде у нас страшний суд. Е, Страшний суд — це очищення. Очищайтеся, це сигнал для України про те, що треба Україні вже починати очищатися. Очищатися, розумієте? Иначе тупик, да? Иначе тупікова ситуація буде. Ось так. Старі гріхи, да? Очищатися. Треба очищатися. Старі, старі гріхи ваші не пускають вас, ну, не дають вам очиститися і далі розвиватися. Розумієте? Ось так. Ну що, подивимося, подивимося, чи зможуть, чи зможуть все-таки <clears throat> донести до нашого сонцелікого, що треба країну змінювати, а не тягнути її не- незрозуміло куди. Хоча нам всім зрозуміло, куди може корупція затягнути, от, от такого масштабу корупція. М, Просто, да, до могили країну. Ну, подивимося, що буде, що буде, що з цього вийде. Тут, ем, тут не зрозуміло, як він буде, як, як він буде далі реагувати. Розумієте, як, яка реакція? На реакцію, реакцію ми, знаєте, я вам скажу так, ми побачимо фактично реакцію е, імператора. Фактично побачимо, що, що буде. Е, Дякую за увагу. На все добре, до побачення.